Уявіть, що наша лімфатична система – це мережа трубопроводів, по яких тече бруд з наших клітин. А лімфодренажна зарядка – це насос, який допомагає цьому бруду рухатись швидше. До речі, лімфодренажна зарядка підходить абсолютно всім. І для цього вам потрібен буде, можливо, килимок для спорту. Або замість цього килимка можна використовувати ліжко. І я підготувала для вас комплекс максимально крутих та легких вправ, які можна робити щодня. І ви обов'язково побачите результат. Ну що, поїхали робити зарядку разом? А зараз давайте починати даний комплекс вправ. Одразу пропоную поділити це відео на дві частини. Перша – самомасаж. Ми будемо масажувати ті ділянки тіла, в яких більша кількість скупчення лімфатичних вузлів. І починаємо з голови. Робимо легкий самомасаж. Активно масажуємо шкіру. І потроху спускаємось до потилиці. Та повторюємо так 3-4 рази зверху вниз. Відчуваємо приємні мурашки по тілу. Ну що ж, зав'язуємо волосся та приступимо до масажу трапеції, відомий як стягування футболки. Зараз ви зрозумієте, чому саме його так називають. Пальцями ми заглиблюємося з боку спини, якнайдалі і нижче, а великий палець залишається спереду. Таким чином ми починаємо здавлювати і спрямовувати пальці один до одного, стискаючи їх, наче це щипці, і тягнемо тканини у бік ключиці вперед і вниз. Поглиблюйте ваші пальці, ніби вони тонуть у маслі, стаючи дедалі глибшими. Таким чином, за допомогою пальців ми задаємо вектор руху та стягуємо м'язи. Чудово! Робимо легкі пощіпування з кожної сторони по декілька разів. Переходимо до вправи вібрація в районі грудної клітини. Тут ми працюємо в районі грудної клітини з розкриттям. Під кісточкою ми маємо м'які тканини, і ми повинні відчути, як заглиблюються пальці з кожним рухом. Робимо пальчиками легку вібрацію, але не заходимо в зону молочної залози. Будьте обережні в цій зоні. Робимо так декілька разів. Переходимо до ручок. Робимо легкий самомасаж, трохи стискаємо шкіру, відчуваємо тепло по тілу та розганяємо нашу лімфу. Б'ємо не сильно, просто трохи плескаємо. Переходимо до наших ніжок. Розтираємо литково. Додаємо легкі стискання. Приступаємо до передньої поверхності стегна.
Масажуємо бічну частину стегна, прибираємо всі застої, розганяємо всю рідину. І також це дуже гарна вправа від целюліту. Ці вправи можна робити як сидячи, так і стоячи. Глибоко вдихаємо та видихаємо. І переходимо до нашої другої частини. Голова повертається разом з корпусом. Робимо так декілька разів в кожну сторону. Тепер підіймаємо плечі, тянемо їх до вуха. Підняли, опустили, підняли, опустили. Тепер робимо нахили в різні сторони. Відчуваємо, як все у нас добре тянеться. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Робимо так декілька разів. Тепер опрацьовуємо спинку. Ручки підіймаємо, згибаємо у ліктях та на видоху зводимо лопатки. Також ця вправа хороша для спини та гарної постави. Робимо цю вправу декілька разів. Ручки збираємо в замок і тянемось долонями вперед, добре округлюючи спинку. Працюємо тільки тазом. В ліву сторону декілька разів і в праву сторону. А зараз переходимо до лімфодренажних стрибків. Згибаємо ніжки в колінах. Вдихаючи, підіймаємо ручки наверх та стаємо на носочки. І видихаючи, швидко скидаємо начебто всю в нашу вагу і руки, і стаємо на п'яти. Потягнемо нашу задню частину бедра. Праву ножку ми ставимо прямо, а ліву трішки згинаємо. Носочок на правій ножці дивиться вверх і ми робимо нахили. Відчуваємо, як наша задня частина бедра натягується. І наостанок робимо вправу кішечка. Вдихаючи, округлюємо спинку, видихаючи, її випрямляємо. Так робимо декілька разів. Також можна прокрутити в різні сторони. Спочатку вправо, потім вліво. І закінчуємо нашу лімфодренажну зарядку.
І пам'ятайте, лімфодренажна зарядка – це не чарівна таблетка, але її 100% потрібно додати в ваш щоденний ритуал. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.